Як припинити боятись чогось небудь, як побороти свій страх? Якщо ви хочете проявлятися в соцмережах, але ви боїтесь це зробити, то це відео саме для вас, тому що саме тут я розповім вам про техніку, про інструмент, який ви можете використати е- і е- побороти свій страх, якось його послабити для того, щоб справді почати проявлятися в соцмережах. Саме на цьому прикладі я і поясню, як цей інструмент працює. Моє ім'я Євген, я трансформаційний коуч, працюю з мисленням. Це про те, як ваші думки, ваші вірування, ваші переконання про себе, про людей та про світ впливають на рівень та якість вашого життя. Підписуйтесь, тут все про психотехнології та ефективну комунікацію. Інструмент, який ми будемо використовувати для того, щоб послабити ваш страх, називається квадрат Декарта. Це саме простий інструмент, який тільки є, який можна використовувати для самокоучингу, щоб справді собі допомогти послабити цей страх і почати вже щось робити, те, що для вас важливо. Суть полягає в тому, що нам потрібно буде відповісти на чотири питання. Для цього вам потрібна буде ручка або олівець та бумага. Візьміть аркуш паперу і зверху напишіть про те, що ви хочете зробити, але боїтесь. В нашому прикладі, випадку буде такий приклад, як я і казав, він лунає так: я боюсь проявлятися в соцмережі. Якщо це теж ваш кейс, напишіть зверху на аркуші паперу ось таку фразу: я боюсь проявлятися в соцмережі. Ось у мене тут є ось такий аркуш. І вам потрібно далі розділити цей аркуш ось так, от, да, бачите, на чотири таких квадрати. І ось в лівому верхньому квадраті вам потрібно написати, що відбудеться, якщо я це не зроблю. Це перше питання. Що відбудеться, якщо я це не зроблю в лівому верхньому квадраті? Ось тут ви це пишете, ось тут. А в правому верхньому квадраті, ось тут, ви пишете, що відбудеться, якщо я це не зроблю. В лівому нижньому квадраті, ось тут, ось тут, ви пишете, що не відбудеться, якщо я це не зроблю. Ну і, звісно, в правому нижньому квадраті, це ось тут, ось тут, ви пишете, що не відбудеться, якщо я це не зроблю. Деякі питання можуть здатися трошки такими заковиристими, ну це через те, що ми не звикли їх собі ставити. Ну і, звісно, фокусуватися буде трошки важче. Втім, психіка дуже швидко до цього звикне. Написали ви ці питання, <clears throat> ну а далі ви ставите собі питання. Да? Наприклад, починаємо з лівого верхнього квадрату. Що відбудеться, якщо я це не зроблю? Якщо я це зроблю? Я боюсь проявлятися в соцмережі. Що буде, якщо що відбудеться, якщо я почну проявлятися в соцмережі? І починаєте все це виписувати в тому квадраті.
Тут дуже важливо виписувати абсолютно все, і хороше, і погане. Справа в тому, що в коучингу виходять з ідеї, що все, що знаходиться всередині нас, там нема нічого поганого, це все цінність. Це просто потрібно вміти з цими цінностями працювати, аналізувати і розуміти, для чого нам це потрібно. Тому виписуємо абсолютно все. Тут потрібно бути дуже відвертим із собою. Ну, наприклад, да, що відбудеться, якщо я це зроблю? Мене знецінять рідні. Такі думки в голову можуть приходити. Я буду сильно переживати, мене можуть звільнити з роботи. З'являться нові люди, будуть е, там підписники і лайки. Да? Тут, бачите, і є дещо негативне, є дещо позитивне. Все виписуємо. Те, що відбудеться, до чого приведе те, що я почну проявлятися в соцмережах. Відповіли. Далі ми відповідаємо на е, наступне питання, е, на той квадрат, що знаходиться ось тут. Зверху справа. Що відбудеться, якщо я це не зроблю? Тут теж все виписуємо, що приходить в голову. І хороше, і погане. Це все інформація, це цінність, нам з цим працювати. Я буду себе критикувати, буду вважати себе невдахою. Да? Якщо я <clears throat> буду проявлятися в соцмережах, що відбудеться, якщо я не буду проявлятися в соцмережах? Я буду себе критикувати. Буду вважати себе невдахою, буду продовжувати е, прокрастинувати, дивитися, як інші зростають. Ну і так далі. Все це виписуємо. Після чого переходимо до наступного питання, це лівий нижній квадрат. Що не відбудеться, якщо я це зроблю? Не буде самобичування через те, що прокрастиную, не буду негативних думок, не буду, не буде підсилювати страх і так далі. Виписуємо все, що приходить в голову. Це як приклад. Ну і останній квадрат, ось цей, правий нижній, що не відбудеться, якщо я це не зроблю. Не з'являться нові люди та можливості, мене ніхто не помітить, мої таланти не побачить світ. І теж все це вигружаємо. Таким чином, у вас буде цілий аркуш з інформацією корисною, яку ви можете потім проаналізувати. Взагалі, те, що ви зробите вже цю вправу, просто випишете, навіть без якогось аналізу, це вже дасть якісь зміни, зрушення. Чому? Пояснюю. Справа в тому, що коли ми фокусуємося, ну от кажемо собі, я боюсь проявлятися в соцмережах, у нас, як правило, відбувається, ну, знаєте, таке тунельне мислення. Ми фокусуємось на тому, що відбудеться щось саме таке страшне, і просто утримуємо ось фокус уваги на цьому страшному, не даючи собі можливості хоч якось помислити, ну, в різних, з різних сторін подивитись на це питання, на цей запит, на цей страх. І от квадрат Декарта якраз таки і робить те, що ми з різних боків дивимось на цей страх. І ну, дуже часто, насправді, тільки зробивши, як я і казав, цю вправу, вже починає щось змінюватись. Ну, принаймні, не так вже нема того, знаєте, навантаження. Тобто ви вже трошки щось вигрузили на папір, вже стає трошки легше. Самі такі базові речі, ну, нескладні запити, да, такі прості наші страхи, як правило, такою технікою цілком реально о, з, змістити, вирішити такі питання. Також цей інструмент можна використати і для прийняття рішень. Ну, наприклад, я не можу ніяк оприділитися, чи їхати мені на море, чи ні. Я ніяк не можу оприділитися, чи переїжджати мені в інше місто, чи ні. Я вже точно знаю, яке місце я хочу переїхати, але от вагаюсь, чи переїжджати, чи не переїжджати. Да? Це от така от дискретність, так чи ні. І е, так само ви берете і виписуєте ось ці чотири питання, що відбудеться, якщо я це зроблю, що відбудеться, якщо я переїду в інше місце, що відбудеться, якщо я не переїду в інше місце, що, що не відбудеться, якщо я переїду в інше місце, і що не відбудеться, якщо я не переїду в інше місце. Все це виписуємо і вигружаємо, і бачимо о, власний результат. Там дещо багато чого може навіть нам і допомогти, за щось ми можемо зачепитися. Ось така техніка, вона дуже проста. Її справді можна зробити самостійно, якщо е, налаштуватись. Ну, а якщо вам потрібен оператор, коуч, супровід, записуйтесь до мене на консультацію, зробимо вам цю техніку і вирішимо ваш запит. Підписуйтесь і розвивайтесь разом зі мною.